Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Колядкою учні Вінницького ліцею номер двадцять зустрічають співачку «Онуку». Сьогодні вона в ролі амбасадорки всеукраїнського челенджу «Різдво у школі». До ліцею, каже, приїхала як до переможця всеукраїнського проєкту.
Був проведений конкурс серед шкіл, подано чотириста шістнадцять заявок, і серед тих шкіл, які найкраще проведуть Різдво саме в традиційному ключі, в традиційній парадигмі, були вибрані переможці. І є можливість у нас все-таки зберегти оце прадавнє, а це дасть нам поштовх витримати всі е, ті хаотичні, жахливі, трагічні ситуації, в які ми зараз, е, на жаль, е, занурились.
Вінницький ліцей номер двадцять, каже організаторка конкурсу Марія Котвіцька, увійшов до десятки кращих закладів, які надіслали свої відеороботи на всеукраїнський конкурс «Різдво у школі». Це за підсумками журі. Далі було онлайн-голосування. Вінничан визнали найкращими.
І просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Вони отримали більше двох тисяч вподобайок на Інстаграмі і Фейсбуці, більше чотирьохсот тридцяти поширень, дуже багато коментарів.
Вчителі, які викладають народознавство, зібрали діток, з ними провели попереднє таке обговорення, далі сам процес фільмування і монтажу відео. І заключна частинка, ми хотіли вразити саме тим, що в нашому закладі це дійсно традиція.
Це була масова колядка, було до ну, ми дуже хвилювалися, але в нас все вийшло.
Багато учнів долучалися, показувалась наша командна робота, командна праця, багато про багато один про одного дізнавалися, і насправді це було цікаво.
Зустріч з онукою – це нагорода за перемогу у конкурсі. На завершення ліцеїсти разом з гостями вивчили та заспівали колядку «Ой у лузі-лузі красна калина». Її, каже співачка, записала від жительки Чернігівщини тисяча дев'ятсот сорокового року народження.
Що в лузі, в лузі красна калина, святий вечір, а в хату війшла, пани вставали, святий вечір.
Юлія Бараболя, Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.